Доброго дня, мої хороші! Сьогодні у нас з вами заняття з математики. Для початку давайте ми з вами згадаємо дні тижня та порахуємо їх. Понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота, неділя. Давайте ми їх порахуємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Отже, у нас сім днів тижня. Добре, а тепер згадаємо з вами лічбу. Порахуємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. А тепер давайте ми з вами трішечки пограємо в приклади. Порахуємо. Ось перший приклад. Один додати три. Скільки буде? Так, чотири. Слідуючий приклад. Один додати два. Скільки буде? Три. Молодці. Наступне у нас з вами завдання. Давайте ми з вами згадаємо значення більше, менше або дорівнює. Отже, перший приклад. Давайте ми з вами порахуємо, скільки у нас помідорків. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Вісім помідорок. А скільки огірочків? Три. Що у нас більше? Так, помідорчиків більше. Значить, знак більше відкритий до помідорчиків. Наступне мавпочки. Скільки їх? Давайте порахуємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Сім мавпочок. А скільки у нас бананчиків? Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Отже, вісім у нас більше, ніж сім. Значить, ротик відкритий до бананчиків. Наступні приклади. Давайте порахуємо, скільки у нас рибок. Один, два, три, чотири. Чотири рибки. А скільки у нас жабенят? Один, два. Отже, чотири більше, ніж два. Наступний приклад. Скільки у нас яблучок? Один, два. І там також два. Отже, їх поровну. Значить, коли порівну, ми ставимо знак який? Дорівнює. Далі у нас, давайте порахуємо, скільки у нас грибочків. Один, два, три. А скільки у нас горішків? Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Отже, шість більше, ніж три.
Наступне вишеньки. Стільки їх? один, два, три, чотири, п'ять. А яблучок один, два, три, чотири, п'ять. Також п'ять. Отже, значить, ми ставимо дорівнює. Наступне. Скільки у нас лимонів? один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. А скільки грушок? один, два, три, чотири. Отже, вісім більше, ніж чотири. Давайте ми з вами познайомимося із складом числа десять. десять ми можемо розкласти на такі цифри, як один і дев'ять, два і вісім, три і сім, чотири і шість, п'ять і п'ять. Давайте ми з вами почитаємо сказочку про циферку нуль. Нулик – це число найменше, деколи й саме живе, як пристане до сусіда, має значення нове. От стояла одиниця, біля неї нулик став, і вже може він гордитись, будь найменшим перестав. Казочка про нуля. У країні математики є містечко, де проживають числа. Думкою е, плинемо у місто нуль. Будиночки у ньому схожі на квасолинки чи яйця, і мешкають у них нулі. Дивно, чому вони такі пухкенькі, кругленькі, вони ж нічого не їдять, та й їсти у них нічого. Та й ні посуду, ні предметів побуту, ні меблів вони не мають, і нічим нулі не займаються. Ні фабрик, ні заводів, ні шкіл, ні бібліотек у місті немає. Та полюбляють